Вітаю, з вами знову Білкін, і ви знову на каналі moyo. Знову щось оглядаємо, а конкретніше це ланцюгова електрична пила від компанії Bosch. Ще конкретніше, модель Universal або Universal Chain тридцять п'ять, тобто універсальна пила з довжиною шини тридцять п'ять сантиметрів. Довжина достатня для робот на прибудинковій ділянці, ну, наприклад, для обрізки гілок, розпилу колод, для заготівлі е, дров. Е, так, валити великі товсті дерева не вийде, але і у ліс ви з кабелем не дотягнетесь. У комплекті в коробці, власне, пила і чохол на шину, для того, щоб її безпечно зберігати. Для правильної роботи також знадобиться мастило для ланцюгових пил. Заливається воно ось сюди. Тут є така бачок об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Рівень видно через спеціальне віконце. Все просто. Кришечка також тримається, кришечка баку тримається ось так, от, щоб її не загубити. Ну, наприклад, у мене особисто такі речі дуже швидко губляться. Так, не запачкався? Добре. Відповідно, змащування ланцюга відбувається автоматично, а натягування ланцюга відбувається через ось цю крутілочку. Ось ми так відпускаємо, потім крутимо, як нам потрібно, щоб натягнути або відпустити. Затягуємо і закріплюємо. Все без додаткових інструментів. Далі, звичайно, є швидкий стоп, тобто хоп, гальмо обертання ланцюга, ось таке. Потужність тисяча вісімсот ват. Вага чотири кілограми двісті грамів, швидкість обертання ланцюга дванадцять метрів на секунду. Товщина ось цієї ланочки, тобто те, що врізається в деревину, одна ціла одна десята міліметра. Що ще? Ще із приємного три роки гарантії від Bosch. Тут ось на коробці є адреса, за якою треба прийти для реєстрації. Під час власного досвіду користування хочу сказати, що порадувала гучність роботи пили. Це, звичайно, тихіше, ніж бензо, набагато. Але, з іншого боку, ви обмежені довжиною ось цього електричного, точні, точніше не цього, а вашого електричного подовжувача. Тут коротесенький шнур. Я можу пояснити, чому на таких приладах такі коротесенькі шнури, тому що якщо буде, не дай Господь, буде якесь пошкодження на кабелі, тобто якимось чином ви його пошкодите, то вам потрібно буде нести всю пилу в сервісний центр, тому що замінити кабель буде, ну, проблематично. А якщо ви пошкодили свій кабель, ви його можете замінити, і далі ваш прилад працює. Ось, ну, мені здається, така дуже проста логіка. Щоб закріпити ваш подовжувач тут на кабелі, також є такі стандартні класичні гачки, тобто ви сюди закріплюєте і все у вас вся ця конструкція тримається. А тепер давайте подивимось кадри мого коротенького власного досвіду користування цим, якщо можна це назвати, гаджетом. Так, розпаковка піли. Подивимось, що там всередині. Мій улюблений нож Fiskars. Так. Використовуємо його. Так, це шина. Ось. От, будь ласка. Угу, це у нас натягування е, нашого ланцюга. Це у нас сам ланцюг. Це кришка, яка допомагає нам закрити той механізм, який натягує нашу, наш ланцюг. І сама пила. Все, ніяких не потрібно, ніякого бензину, ніякого мастила, окрім мастила, яке буде змащувати нашу... Е... Оп. Ось бачок. Ось сюди заливається масло і змащує наш ланцюг. Зараз все зробимо. Якщо вам заважає сусідська собака, яка постійно гавкає, є рішення. Косточку дайте собаки. Ну що ж, більше мені додати нема що. Якщо залишились питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. З вами був Білкін на каналі moyo. Цілую плечі і до встречі. І слава зе ес у, слава Україні!